Шалом, це знов Славко. Як каже Ася, ти їм розкажи. Ну, ви вже знаєте, що не кожен кинжал долетить до середини Дніпра, принаймні до Броварів точно не долетить. Вже виловили з притоків, ви знаєте, з гідропарку 9М72, ви знаєте цю модифікацію Іскандер М, це основа кінжала. Все-таки це кінжал, що летів так швидко, що немножко промахнувся. І не встиг я вам розповісти за суецьку кризу, як якась добра людина, БСТУМТЗ, оця добра людина, написала мені цілу, ви бачите, доповідь за те, що я неправильно вбачаю ядерну доктрину. Ну, я там подивився, там все одно даних нема за ядерну доктрину 21, 22, 23 років і вирішив вам відповісти на оці всі, от, ну, ви можете ці всі бредні моїх любих коментаторів подивитися. Каже, Іскандер не долітає до Німеччини. А чи він має долітати до Німеччини? Ви не ставили собі питання? Позаяк я на все це вам відповідав уже не раз, поговоримо за те, що змінилося в ядерній доктрині НАТО з початку війни. Ну, ви всі знаєте, як змінювалася доктрина НАТО, ви знаєте, що ніхто ще ж не відміняв до початку війни і до, я скажу, до її розвитку, того, що удари ядерною зброєю були наноситися в тому числі і по Дніпрі, щоб утруднити розгортання та наступ російських військ на Європу. Це ж не секрет. Це ж знаєте, що лінія ж применения ядерного оружия була нарешті після польсько-німецьких суперечок запеклих перенесена на схід від Одеру на схід від Вісли, власне. Тому і чому Білорусь стала єдиним тереном Європи, де можна буде провести обмежену ядерну війну, але за це ми вже говорили. Тепер поговоримо, як НАТО, як концепція застосування ядерної зброї в НАТО була зредагована відповідно до початку війни. Ви знаєте, це все ще сприймається там як збройний конфлікт. Нагадаю, як застосовується ядерна зброя. Є така група ядерного планування, в неї входять всі члени НАТО, крім Франції. Вона туди не входить в цю говорильню. Ну, ви розумієте, що единогласного применения ядерного оружия з такими голосами, як Словаччина та Угорщина, ви ніколи не доб'єтеся. Це ви вже тепер зрозуміли, що таке голосувати за применение ядерного оружия вместе з Фіцо та Орбаном. Друге, те, що вони там наговорять в цій групі ядерного планування, мають санкціонувати президент Сполучених Штатів та прем'єр-міністр З'єднаного Королівства. Лише потім в теорії можуть застосувати ядерну зброю на той час, як ви розумієте, російські війська мали б уже бути на Віслі, але ж ви знаєте, які з них переходчики Вісл, принаймні до Слухайте, як він, холера, цей коридор. Це ж пам'ятав всі ці сходнопольські міста, ну, Сувалкського коридору, принаймні до Сувалкського коридору воно добредуть, поки вони там будуть вирішувати, і полякам доведеться прийняти якусь люту битву в Сувалкському коридорі. Але про що, власне, йдеться? Йдеться за те, що Держдепартамент, згідно заяви Держдепартаменту Сполучених Штатів, Сполучені Штати не передбачають, що будь-яке застосування ядерної зброї буде мати тактичний характер або наслідки. Ви розумієте, що це означає? Я вам поясню. Це була відповідь навесні, десь в лютому вже 23-го року була дана, слушання в Сенаті відбувалися на цю тему, і позиція Держдепартамента була оголошена. Лютий 23-го року це доповідь Сенату. Немає ні тактичної мети, ані тактичних очікувань. Це йдеться за бомби Б-61, ви знаєте, за бомби змінної потужності. Я вам все це оповідав, я не буду безкінечно, чому в мене немає такої аудиторії, я не можу безкінечно для нових людей все оповідати спочатку. Я відповідаю для своїх постійних споживачів, котрі слідкують за темами, за випусками. Значить, треба змінити. Нова позиція НАТО щодо застосування ядерної зброї відома станом на жовтень 23-го року. Що вона собою передбачає? Перш за все, вони визнають, що тактична ядерна зброя є серйозною перевагою Ерефії. Що конкурентність, що на економічному форумі в Пітері, ви знаєте, в лютому 23-го року Путін знов заявив, що тактична ядерна зброя, наявна в Ерефії, є її конкурентною перевагою. Розумієте, тактичної ядерної зброї в Європі нема. На щастя, ну, ми вже про це говорили чому. Тепер, як виглядає ситуація? Американці кажуть, треба взяти на себе ще додаткові зобов'язання. Сполучені Штати мають взяти на себе додаткові зобов'язання, які в зв'язку з війною на Україні, ви будете сміятися, за незастосування цієї зброї ядерної як тактична. Що, може, треба навіть обмежити змінну потужність ядерних зброй бомб Б-61 якоюсь фіксованою потужністю. Ще раз окончательно так решительно заявіть, що це не має тактичного значення, ці бомби, і не будуть застосовані з тактичною метою, і замінити носії універсальні ядерної тактичної зброї літаки на спеціалізовані носії, які не можуть використовувати інших тактичних завдань. Ну, ви розумієте, що тактична ядерна зброя може бути застосована як зброя протиракетного, ну, ясно, ударів по Білорусі, в тому числі по позиціях цих от іскандерів, які там розміщені, в тому числі по Ліді для ударів. Розумієте, що тепер Ліда законна ціль. Бував я там не раз в цій Ліді, в цих же самих справах.
Ще за Радянського Союзу ми контррозвідувальне это обеспечення робили. Так. Там були ці. Коротше, ну це давні часи, але справа не в тому. І інша, значить, крім виведення ядерної зброї, це зміни універсальних носіїв на спеціалізовані, треба надати неядерні гарантії східним членам НАТО. Вони розуміють, що ядерною зброєю тепер бояться не Берлін, як ви розумієте, ні Брюссель, ядерної зброї бояться східні члени, нові члени НАТО, на яких ця ядерна зброя, власне, і націлена. Ну ви ж розумієте, що єдиний терен, єдиний театр воєнних дій, де можливо застосувати ядерну зброю, це Білорусь і прилеглі до неї території, дуже невеликі. Власне, отуди у бік нових земель Польщі, Калінінграду, ну ви розумієте, Литви. Тільки там можна застосувати ядерну зброю. На протидію цьому вважається, що вже є дані ракети повітря-земля надані Польщі, ракети повітря-земля, надані ракети повітря-земля Фінляндії. І ви знаєте, що з гріхом пополам і нам надають ракети повітря-земля ударні, що треба буде збільшити односторонні гарантії розгортання американських контингентів на території нових членів НАТО, в тому числі в Балтії, і без попередження Росії, значить, що можна буде це все робити. Ну, чому от весь цей бред, я вам поясню, весь цей бред відбувається в межах договору о нераспространении ядерного оружия, тому що фактично те, що робить Росія з Білоруссю, це розпространення ядерного оружия. І на черговій сесії вже 22-го, здається, року після початку війни, да, ця сесія у них була, вони кажуть, що оскільки є колективна ця група ядерного планування, є колективний контроль над ядерною зброєю НАТО, то це суть розпространення ядерного оружия, і тому їхня спільна ядерна зброя з Білоруссю, значить, є відповіддю на це. І вони вважають, що розміщення ядерного оружия на території Білорусі – це от відповідь в межах договору о нераспространении ядерного оружия, на що требують від Америки нових гарантій. Америка схиляється до таких гарантій, до невизнання своєї тактичної ядерної зброї, до виведення оцих от нещасних гравітаційних бомб Б-61. Як вони самі казали, що на ядерний удар вони будуть відповідати не ядерно, тому що ядерна зброя є нібито вищою гарантією з боку Сполученого Королівства, Франції, ну, з її окремішною позицією, і Сполучених Штатів. І все це розуміють, всі вже розуміють, що ядерний зонтик прохудився. Якщо американці відмовляться від тактичної, від самої можливості, розумієте, ядерна доктрина була двозначна американська, вони не визначали Точно застосування обмеженої ядерної зброї, вважалося, що це несе більшу загрозу. Тільки ми з початком війни проти України зрозуміли, що це несе більшу загрозу тим, кого американці цією доктриною збираються захищати. Зараз же Республіка Корея буде розуміти, що ядерний зонтик США згорнувся або прохудівся. Японія буде розуміти, що ядерний зонтик США згорнувся або прохудівся. І обидві країни будуть розгортати, в принципі, свою ядерну зброю. Там їм по 6 місяців працювати, не довше, носії вже є, не довше 6 місяців їм працювати над бойовими частинами ядерної зброї. Власне, отак от виглядає ситуація, щоб ви зрозуміли того, в чиїх руках знаходиться ядерна зброя. Важить же ж не ядерна зброя, а те, в чиїх руках вона знаходиться. Що ні ця от моль, ні лукавий, розумієте, вони не спроможні застосувати ядерну зброю. Путін знаходиться, ну, можна сказати, що в ситуації Гітлера кінця війни. Він приймає все більш рішучі, все більш панічні і істеричні дії, а коли ти по третій раз загрозуєш ядерною зброєю, тобі все це не вірять. Покажіть мені людину, яка застосує цю ядерну зброю. Якщо вже на Лукашенка не змогли повісити це мокре діло, ну, ви розумієте, чому на Лукашенка? Тому що якщо будуть стріляти із Білорусі, ответка пойдет по Білорусі, ви ж знаєте за лінію применения, за рубежи применения ядерного оружия. Слава Богу, скажіть спасибі, що по Україні відмовилися стріляти. Ще 21-го року ядерна доктрина передбачала застосування ядерної зброї по території, в тому числі України, між Дніпром та західним кордоном. Скажіть спасибо, що це прибрали нарешті, що обмежили театр воєнних дій з застосування ядерної зброї Білоруссю та, як це сказати, північними та північно-західними її межами. І останнє, що б я хотів сказати, що ядерна зброя вимагає того, хто її застосує. От Кертіс Лемей, людина, котра вбила 70 тисяч мешканців безневинних Токіо, за одну ніч спалила їх в пожежах, в вогненній бурі, вона спроможна застосувати ядерну зброю, тому що у нього вже порог перейден человечности. МакАртур був спроможний застосувати ядерну зброю, а от Ейзенговер ні. Ейзенговера виявилася кишка тонка. От дивіться, полководи однієї війни, масові вбивці в одному ж процесі, двоє можуть застосувати ядерну зброю психологічно, Кертіс Лемей і Дуглас МакАртур. А Айзенговер не може застосувати ядерну зброю, кишка у нього тонка. Так я боюся, що вже вимерло те покоління людей, яке спроможне застосувати ядерну зброю. Не забувайте, що саму доктрину застосування ядерної зброї в Європі, обмежених зарядів за потужністю, застосували, вигадали всякі Як це сказати, випускники і професоришки із університету в Лігі Плюща, люди, з которых кишка тонка була навіть Західну Європу спопелити, хоча їхні попередники спопелили її без всякої ядерної зброї за якихось 43 по 44, 44 по 45 за два неповних роки. Так що застосування ядерної зброї вимагає того, хто її застосує в першу чергу. А я поки що не бачу таких людей ні на Заході, ні на Росії. Так що спіть спокійно, любые споживачі, ошибка не повторится. Бай.